Надія Васіна – титулована гімнастка, майстер спорту міжнародного класу і волонтерка. Надія почала допомагати українським захисникам ще в дві тисячі чотирнадцятому. Протягом восьми років закупала необхідну амуніцію, а ще приїжджала на передову підняти бойовий дух.
Виступаєш на сцені, все круто, потім ти приїжджаєш а, в Піски, а потім в Авдіївку, Зайцева, Попасна. З однієї офігенної картинки переїжджаєш в іншу нереальну реальність, де ти вже поруч стоїш з героями.
Не зупинилася Надя і після двадцять четвертого лютого.
Від маленьких речей, там, купити шкарпетки, до дронів, тепловізорів, автомобілів, які я купляла і за свої кошти, і за кошти людей, які мені допомагали, за що їм дуже дякую.
Сьогодні Надя підтримує проєкт «Єдині та сильні». Головна мета – зібрати майже два мільйони гривень на мобільний рентгенівський апарат експертного класу в шпиталь на Харківщині. А для привернення уваги до збору Надя зняла тематичний болючий ролик.
Stand with Ukraine.
Відео демонструє наслідки війни в Україні.
Потрібно рентгенапарат, але мобільний рентгенапарат. Це не той, який стоїть вже на місці в лікарні, а той, який можна покласти в ось цей реанімобіль і вже їздити з ним, щоб більш мобільно і оперативно, ну, допомагати пораненим. Вони під постійними обстрілами знаходяться, вони складно виходять на зв'язок. Вони виходять на зв'язок, але це не так, що алло, ну і що, як справа? Нормально, тут на операції зараз. Ні. Складно.
Ми хотіли поговорити з лікарями хоча б телефоном. Ось так символічно у кепці від друга військового Надя телефонує в шпиталь.
Він знімає кепку, дає мені, каже: Надя, все, це кепочка буде тобі, як оберіг. Вона його врятувала і буде рятувати мене.
Але навіть попри завчасну домовленість, додзвонитися не вдалося.
Знову. Ладно, потім спробуємо.
Надя каже, рентгеномобіль потрібен ще на вчора. Збір коштів проходить на платформі Добро крапка ю а.